Доброго вам здоров'я, шановні! 2 вересня. У нас вже в повну силу вступає вересень місяць і осінь вступає в свої права. Сьогодні в нас вівторок за днем тижня. Це дуже важливо, тому що ми будемо дивитися в цьому відео взагалі на все, що відбувається навколо цього дня. Щось я дуже рано почала вже <laughs> вам розповідати про те, що ви побачите і почуєте в цьому відео. Ви побачите, почуєте насправді дуже багато цікавого. Я розповім, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити, які традиції, обряди, вірування, знання були в нашого українського народу саме про 2 вересня. Розповім про заборони, про забобони. Ми зазирнемо в церковний календар, подивимося, яких святих нас шановують саме цими днями і сьогоднішнім днем також. У нас доволі таки велике свято, ну як велике, відносно велике свято, якщо так можна вважати, тому що ми будемо сьогодні спогадувати наших українських, можна так і сказати, святих. І обов'язково подивимося в місячний календар, тому що за місячним календарем так само нам є про що сьогодні поговорити. Насправді сьогодні день дуже добрий. Чудовий день, насправді, для того, щоб щось починати, тому що в нас і місяць у відповідній фазі, і день тижня так само відповідає, тому що можна розпочинати якісь цікаві нові проекти, справи. Але про все це давайте по порядочку, я все, все, все вам детально в цьому відео розповім. Будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-придовгі, багато коментарів пишіть. Чим більше, тим краще пишіть коментарів. Обов'язково це відео треба розповсюдити, тому що треба, щоб більше українців дізнавалися про наші справжні традиції. На цьому каналі, я ще раз нагадаю, я враховую не перехідні свята, звісно, а також ще перехідні народні свята, перехідні народні звичаї. Ну, бачите, ще й місячний календар стала додавати останніми місяцями. Тому, будь ласка, будь ласка, будь ласка, долучайтеся до цієї корисної справи. Будемо нашу духовну скарбницю українського народу передавати в прийдешні, в майбутні покоління. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 2 вересня Православна Церква України вшановує одразу кількох святих, кожен із яких залишив особливий слід в християнській історії. Цей день поєднує пам'ять про подвижників Києво-Печерської лаври, мучеників з далеких земель і Константинопольського патріарха, відомого суворістю посту та благочестям. В центрі цього дня преподобні Антоній та Феодосій Києво-Печерські. Антоній був засновником монастиря біля печер на київських пагорбах. Його життя було сповнене суворого аскетизму. Він прагнув усамітнення й постійної молитви, і саме з нього почалася історія Києво-Печерської лаври.
Феодосій став наступником ігумена після зростання монастирської братії. Він впровадив устав студійського монастиря, надавши ченцям спільний лад життя, в якому всі були рівні в молитві та праці. Сам ігумен носив воду, рубав дрова, пік хліб, подаючи братії приклад смирення. Вони обоє показали, як духовна сила і простота можуть стати основою для цілої традиції, яка пережила віки і стала осердям чернецтва в Київській Русі. Цього ж дня вшановується мученик Мамант із Каппадокії. Його історія надзвичайна. Ще до народження він був відзначений стражданням, бо батьки його, Феодот і Руфина, відійшли в засвіти за віру. Мати віддала душу під час пологів, а батько помер ще раніше в кайданах. Немовля виховала благочестива вдова Аммія. Мамант виріс у вірі і з юних літ навертав людей до Христа. За це його ув'язнювали, намагалися якось примусити зректися своєї віри. І навіть воді хотіли його віддати, але ангел виніс його з хвиль і переніс у гори біля Кесарії. Там він жив в печері серед диких звірів, які не чіпали його і були його супутниками. Коли святого кинули на поталу в цирку, хижаки відмовилися нападати на нього. Ще цього дня спогадується преподобний Іоанн Постник, патріарх Константинопольський. Він походив за переданням із простої родини і починав як ремісник-золотар. Його шлях привів його від скромного служіння до патріаршої кафедри. Проте навіть у найвищому сані він залишався тим, хто понад все цінував піст та молитву. Його називають постником саме за суворість у житті, невтомне стримання і постійний подвиг. Йому приписують численні чудеса. Він зцілював одержимих, дарував зір сліпим, допомагав місту уникати ворожих загроз. Патріарх завершив земний шлях 2 вересня 595 року, і церква відтоді щороку згадує його саме цього дня. В народній традиції цей день також відзначався особливою повагою до праці та молитви. Про цей день говорили як про час, коли потрібно брати приклад із великих подвижників. В молитві бути стійкими, в житті працьовитими, а в серці відкритими до добра. 2 вересня здавна уважно спостерігали за природою, бо вважали, що саме цього дня вона відкриває свої таємниці і підказує, якою буде осінь і навіть зима. Люди придивлялися до дерев, трав, неба, поведінки птахів і звірів, щоб скласти собі прогноз на найближчі тижні або місяці навіть. Якщо на горобині висіло багато червоних ягід, казали, що осінь буде дощовою ранньою. Господині, дивлячись на такі грона, поспішали запасати теплий одяг, адже з мокрим вітром недалеко й до холоду. А коли врожай горобини був бідний, то чекали сухої та теплої осені.
Особливу увагу звертали й на мишей в коморах та сараях. Якщо їх ставало дуже багато, то вважалося, що зима прийде сувора й холодна. Так само про це попереджали й кроти, які рили нові ями й ходи. Коли земля була вся пошита їхніми горбиками, старі люди казали: «Чекай морозу, кроти теплу землю шукають». Погляд кидали й в небо, стежачи за журавлями. Якщо вони летіли високо і повільно, то осінь обіцяла бути теплою і затяжною, якщо низько, то теж чекали м'якої погоди, але вже без тривалих відстрочок. Сонячний день цього числа вважався найкращою ознакою. Він віщував ясну й ласкаву осінь. Натомість дощ, хоч і здавався неприємним, мав і свою добру прикмету. Після нього чекали сухої пори без затяжних опадів. А от низькі важкі хмари віщували негоду, вітри і похолодання. У цей день було прийнято наводити лад в господарстві. В селах прибирали двори, чистили хліви та повітки, а ще колись обкурювали їх вересовим димом, щоб відігнати нечисту силу. Священномученик був покровителем домашньої худоби, особливо кіз, овець. Тому в цей день в нашого українського народу була така традиція, що обов'язково сьогодні мав бути на столі сир або якісь молочні страви. Казали, що цього дня дуже добре смакувати сир в будь-якому вигляді, чи то простим салатом зі свіжого сиру з чорним хлібом, чи то з молоком. В народі вірили, що все молочне, з'їдене на Мамонтія, додасть сили та здоров'я. Ще цього дня було прийнято ходити в гості, бо вважалося, що цього дня не можна замикатися в собі. Родичі та близькі люди збиралися разом, аби підтримати одне одного і поділитися теплом. В гості завжди йшли не з порожніми руками. Неодмінно брали із собою частування, найчастіше сир, який вважався особливим оберегом для родини. За столом говорили про дітей, розпитували про їхні успіхи, ділилися новинами про захоплення й здібності, радилися щодо навчання чи вибору майбутньої професії. Такі зустрічі зближували сім'ї й дарували відчуття єдності, а розмови цього дня вважалися добрим знаком для щасливого майбутнього молодшого покоління. Що не можна робити сьогодні? В цей день за стародавньою традицією, оскільки в кіз та овець домашніх був сьогодні покровитель, тож в цей день тварин не було прийнято виганяти на двір, аби вони не захворіли. Ставилися до тварин із добротою, гладили, підгодовували, дякували за користь в господарстві. Під забороною було й грубе поводження з будь-якими іншими тваринами, не тільки з вівцями і козами, а з будь-якими іншими тваринками, особливо з домашніми улюбленцями. Їх радили нагодувати, помити, а з тими, хто цього потребував, ще й погратися.
Наші предки вірили, що так можна залучити прихильність святого, який сам, живучи в пустелі, виготовляв сир із молока диких кіз. За традицією, на столі цього дня, як я вже сказала, обов'язково має бути молочна їжа. Вважається, що відмова від такої трапези без поважної причини може накликати на родину неласку святого. Звісно, ми маємо розуміти, шановні глядачі, що якщо у вас є якісь специфічні реакції вашого організму на ті чи інші продукти, то що б там не казав нам народний календар або церковні приписи, ви все одно маєте орієнтуватися саме на стан вашого організму. Ви маєте, перш за все, спілкуватися з відповідними спеціалістами, потім вже з духівником, а потім вже приймати рішення самостійно. В будь-якому разі це ваша відповідальність і майте це, будь ласка, на увазі. Здоров'я, воно попереду всього. Окремі заборони сьогодні стосувалися й домашніх справ. Жінки остерігалися перекладати на чоловіків те, що не було їхнім звичним обов'язком. Наприклад, не можна було мити підлогу чи працювати чоловікам, саме жінкам можна це робити. Казали, що від цього чоловік може почати дивитися по сторонах і втратити прихильність додому і, відповідно, до своєї жінки. Така була прикмета. Не дозволялося також скаржитися на долю, нарікати на друзів чи на роботу. Такі слова вважали небезпечними. Вони могли накликати серйозні неприємності і навіть захворювання якісь. Тож 2 вересня намагалися жити зі світлими думками, з добрим словом до тварин, до людей, щоб увійти в осінь з благословенням всіх святих, які сьогодні спогадуються. До речі, про добрі і світлі думки. Я якраз дивлюсь на місяць і розумію, що світлі, добрі, позитивні думки – це саме те, що нам треба на зростаючому місяці. За місячним народним українським календарем в нас сьогодні триває друга чверть. Це дуже добрий період для того, щоб продовжувати ті справи, які ви почали в першій чверті. Або якщо вони не були початі, то сьогодні так само надзвичайно чудовий день для того, щоб починати справи саме сьогодні. Ну, по-перше, в нас місяць зростає. Це означає, що всі справи, які ви започаткуєте, будуть дуже добре нарощувати ритм, будуть зростати, будуть легко вам даватися, але намагайтеся обирати саме ті справи, які саме на щось, на якесь зростання припадають. Тобто, ну, наприклад, ви хочете, щоб у вас грошей стало більше, і ви ходите на нову роботу. Це добра справа для цього. Наприклад, ви хочете, щоб вам додалося здоров'я, ви йдете записуватися, починаєте ходити до спортивної зали або на якісь відповідні процедури, щоб додавати собі здоров'я або укріплювати ваш організм. Це так само дуже підходяща справа для цього. Ви, можливо, хочете закласти новий будинок. Це так само дуже підходящий день, підходяща місячна доба саме для цієї справи. Якщо ви хочете, щоб бізнес ваш розвивався, може, хочете якийсь проєкт запустити, власну справу якусь відкрити, так само сьогодні дуже слушний час, щоб це робити, підписувати контракти, залучати якихось підрядників.
Все, що ви хочете, щоб розвивалося саме швидко і максимально повно, все це можна робити оце на другій квартирі місяця. До повного місяця ми все це робимо започатковуємо, а вже після повного місяця ми будемо просто це продовжувати. От ще, що добре саме в сьогоднішньому дні, це те, що сьогодні в нас вівторок. Це чоловічий день. Здавна чоловічий день в українській традиції вважається вдалим для будь-яких початків. Але ще ми дивимося на церковний календар, дивимося, чи не спогадуються мученики. Ну, дійсно, в нас сьогодні Мамонт спогадується, але насправді він там тільки один. А більшість – це преподобні, хто сьогодні спогадується, особливо Антоній Феодосій Києво-Печерський, це преподобні вважаються. Тож так само це максимально просто сприятливий день для того, щоб вам все вдавалося, щоб удача у вас була, щоб вам таланило всьому, щоб до вас приходили чудові ідеї, щоб вони грали, щоб вони повністю випромінювали той оптимізм і ту наснагу, яку тільки може дати взагалі якась класна дата для того, щоб щось починати. Тому обов'язково робіть, не бійтеся нічого, ідіть вперед, і удача, і вищі сили будуть абсолютно точно на вашому боці, будуть вас супроводжувати сьогодні. З приводу стрижки, то сьогодні вона дуже буде корисна. Якщо ви хочете, щоб ваше волосся швидко відростало після цієї стрижки, і щоб воно було густим, щоб воно не випадало, щоб воно було саме густим, щоб воно було здоровим, класним таким здоровим, блискучим волоссям, то всі процедури з волоссям, які ви хочете проводити, варто проводити саме на другій квартирі. Бо перша квартира – це просто на зріст, а друга квартира – це якраз той момент, коли густота ще йде, бо місяць такий повненький стає. І схожий на вареничок, знаєте, на такий. Оце саме про цю добу. Вона наповнює все, що ви заклали, або якщо ви сьогодні закладаєте так само, вона буде наповнювати і в подальшому. Тому будь-які процедури, ламінування ви хочете зробити, може постригтися хочете, можливо, хочете пофарбуватися. Будь ласка, робіть це. Ще раз нагадаю, в принципі, якщо ви хочете пофарбуватися і не хочете, щоб воно дуже швидко відростало, це ваше волосся, бо дуже дорого зараз у нас фарбуватися, та й нігті так само, якщо фарбувати, так само це дорого. Це можна робити одразу після повного місяця на третій квартирі, на самому початку третьої квартири. Це буде добре. От, або зараз робіть це. Це максимально сприятливий для цього період. І відповідна доба місячна, і відповідний день тижня. Ще, якщо ви городник, якщо ви висіваєте щось, можливо, на другий врожай йдете, ще, в принципі, не пізно, можна трішечки там ці кілька днів витратити на те, щоб посіяти якусь городину.
То обирайте, ну не те, що обирайте, в принципі, будь-яку городину можна сіяти, немає прям такої заборони, але треба робити акцент саме на городині чоловічого роду. Чоловіча городина, вона якраз має висіватися в чоловічий день. Відповідно, городина жіночого роду висівається або садиться в жіночі дні. Жіночі дні – це в нас середа-п'ятниця, чоловічі дні – це вівторок, четвер. Іноді по суботах так само садять, але вівторок, четвер – це саме такі дні, які будуть дуже корисні для того, щоб дуже добре росло і швидко. Головне, що швидко саме на такому місяці і в такий день буде дуже швидко рости ваша городина, яку ви сьогодні посадите або посієте. З приводу замовлянь, які читаються цими днями на зростаючому місяці, кожного дня, в принципі, це повторюю і не втомлюсь це робити. На зростаючому місяці ми маємо думати, говорити і просити, і замовляти тільки те, чого ми хочемо, щоб зростало. Тож можна, наприклад, кохання собі замовити. Слухайте уважно, це текст справжній стародавній. Зірочко вечірня і світовая, позичте мені того кубочка, що Ісус Христос руки миє, а я вам тоді верну, як хрещеного, нарожденого і молитвяного козака Івана до себе приверну. Також сьогодні дуже такими дієвими будуть замовляння на добробут, на його збільшення. Якщо так подивитися на тексти замовлянь, які вони насправді їх дуже мало зберіглося, тому що вони такі секретні були, їх знахарки намагалися тримати в таємниці, щоб поменше людей про них знало. Все ж таки етнографи щось зібрали, але все одно серед цих замовлянь дуже мало насправді замовлянь, щоб прям гроші пробували. Але є багато замовлянь, от щоб був врожай, і багато замовлянь, щоб корова давала більше молока. От це насправді можна використовувати як замовляння на збільшення добробуту, тому що 100, 150, 200 років тому і більше для нашого селянина українського головне було, щоб корова давала багато молока, і тоді і добробут був в родині зрештою, бо було що їсти, було що продати на базарі. Значить, змова на корову, щоб давала молоко, сир, масло та сметану. Змова така. Добрий вечір, зорі зоряниці. Ви ходите по світі, ви ходите по границі. Ви бачите добрі люди і чарівниці. Від Бога дано і від Бога прислано товстий сир, густа сметана і жовте масло, щоб було більше. Амінь. А ще можна було сказати таке. Добрий день, земле Тетяно, а вода Оляно. Наповни землю травою, криниці водою, наповни мою масть, назвіть масть, наповни мою корову Божою росою. Мається на увазі молоко. Ще раз прочитаю, щоб було зрозуміло. Добрий день, земле Тетяно, а вода Оляно. Наповни землю травою, криниці водою. Наповни мою білу корову Божою росою.
Ну, біла корова, звісно, ви маєте замінити цей термін, або можете не заміняти насправді. Може, подивіться взагалі, який колір вас оточує, щоб було б зрозуміло, про що ви просите і кого ви просите. І, відповідно, можете використовувати це як замовляння справжнє, стародавнє українське. Ну і, звісно, сьогодні, 2 вересня, в нас є іменинники. Іменини в нас святкують Антоній, Феодосій, Мамонт, Людмила, Сергій, Юліан та Ірина. Для вас цей день нехай буде сповнений гармонії, тепла, щоб кожен крок приносив впевненість в власних силах. Нехай мрії знаходять дорогу до здійснення. Нехай здоров'я буде вам надійною опорою, добробут щодня примножується, а в серці живе любов, що дарує натхнення. Хай поруч завжди будуть щирі люди, друзі, добрі люди, які підтримують важливі моменти. Нехай доля вас веде до нових перемог і до радостей, нехай небесні покровителі, зрештою, вам благоволять, показують вам вірний шлях і легкий шлях, і щоб у вас все-все вдавалося. Сьогодні, шановні глядачі, дійсно, це вівторок, слід попрацювати як слід. Я вже сказала, що це оптимальний час для того, щоб починати якісь великі, складні проєкти нові. Але якщо у вас є якась рутинна просто робота, сьогодні треба дуже добре попрацювати. Немає ніяких заборон з приводу того, чи можна, чи не можна працювати. Ми робимо. Ми робимо свою справу, кожен робить свою справу добросовісно. Оце що треба зробити. Ну і, звісно, з приводу посту, сьогодні у нас вівторок. А це означає, що посту ніякого немає. Ми маємо поїсти цей сирочок, про який я казала, творожочок, там молочко попити, будь ласочка, якщо вам дозволяє стан вашого організму, можете це вживати. Якщо вірили наші предки, що це сприяє якось добробуту в майбутньому, це буде дуже-дуже добре. Ну і ввечері, може, зайдіть дійсно або в гості зайдіть до когось, до друзів, до родичів, до своїх, або просто хоча б подзвоніть, так само це буде дуже добре. Сьогодні я вам дякую за цікавість, за час, приділений нашим українським традиціям, за час, приділений цьому відео. Завтра буде дуже цікавий день, дуже цікаве відео. Взагалі у нас дні цікавенькі, цікавенькі. Повертайтеся на цей канал, аби в деталях дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз вам дякую. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. До побачення!